Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій старий вірш, написаний минулого року, восени, ще перед війною. Називається «Полетіли з тобою». Якби я мав крила, у небо полинув, туди, де живуть честь, гідність і любов, де тихо у полі, під дубом й ялину, мав запах душі і літав стрімголов. Як інколи хочеться летіти, кричати і вічно у хмарах на все споглядати, побачити зверху і ріки, й поля, і роботу, і захід вчорашнього дня. Візьми мою руку, полетіли вгору. Я бачу, як місяць нас кличе в простори, як тихо тече ніч безмежна твоя, як сипле із міха крик зорь навмання. Не бійся летіти, візьмися за руку, я так, як і ти, не дам тобі скуку. Над місяцем білим і синю блакиті, кружляючи в танці, ми мусим радіти. І все ми літаємо у виборі сна, летим в небі синім, живем навмання. Все кружляєм над лісом, рікою блакиті, голос тихо клекоче нам чарівної миті. І впадем ми у поле золотої копиці, і волосся твоє, колір стигне пшениці, спадатиме ніжно у поля із рання, а очі сіятимуть, як ліхтар корабля. Полетіли з вітрами, річками, морями, щоб купати щовечора, летіти подалі, щоб хоч в сні нам побачити, побути собою і летіти удвох, не шукаючи долі. Оцей весь вірш, вірш про життя, про те, що інколи хоч у снах або наяву нам потрібно летіти, летіти від щастя, від того, що нам піднімає настрій, дух. І те, що ми мріємо, завжди потрібно втілювати в життя. Бо мрії люблять, коли про них не тільки мріють, але й втілюють. На жаль, війна, я й не думав, що, пишучи цей вірш, може в Україні трапитись велика біда, хоча до того і була війна на сході України. Але вирішив сьогодні прочитати цей вірш і таким чином хоч трішки підняти комусь дух, комусь настрій, комусь просто, може, дасть поштовх до чогось незвичного. Адже коли людина літає, хоч у снах, хоч наяву, значить вона живе, значить Ще в неї б'ється серце. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Радий буду бачити вас підписниками. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Дякую всім за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мої відео, слухаєте поезію, що цікавитесь моєю творчістю. Мені приємно читати коментарі, розумну критику. Хоча взагалі критика — це як джерело, яке очищає і не дає застоюватися творчістю. Без критики в житті і в творчості ніяк не можна, адже це те, що очищає. Тому хочу побажати всім якнайшвидшого миру, перемоги України, добра над злом і завжди йдіть за покликом серця, адже серце — це єдиний орган, який дає людині поштовх летіти. Тому я і написав цей вірш, щоб іншим всім, хто читає, таким методом дати поштовх до життя. Тому летіть, добивайтеся своїх цілей, мрій, і нехай все буде у вас добре. Ще раз дякую за увагу і хай щастить. З Богом!